Доброго дня! Сьогодні у нас третій урок. Тема «Визначення відстаней до небесних тіл, небесні координати». Так як на сьогоднішньому уроці ми знову ж будемо говорити про зірки, про відстані до них, небесні координати, можна почати гарними словами, які в свій час написав Еріх Марія Ремарк. Опівночі Всесвіт пахне зірками. Переходимо до уроку. Визначення відстаней до тіл сонячної системи засновано на вимірюванні їх горизонтальних паралаксів. За означенням, горизонтальний паралакс – це кут P, під яким зі світила видний радіус Землі, перпендикулярний до променя зору. Ми зараз на малюнках зліва та справа бачимо його. Чим більшою є відстань до світила, тим меншим є кут P. Припустимо, що потрібно виміряти відстань L від центра Землі О до світила S. За базис беруть радіус Землі і вимірюють кут АСО, який дорівнює куту P, горизонтальному паралаксу світила, тому що одна сторона прямокутного трикутника, катет АС, є горизонтом для точки А. З прямокутного трикутника ОАС визначаємо гіпотенузу ОС. Формулу бачимо на екрані. Тобто визначити відстань ми можемо, якщо радіус Землі, який нам відомий, поділимо на синус P. Для того, щоб визначити горизонтальний паралакс світила S, потрібно двом спостерігачам одночасно з точок А і Б виміряти небесні координати цього світила, так як на малюнку справа. Ці координати, які вимірюють одночасно з двох точок А і Б, трохи відрізнятимуться. На основі цієї різниці координат визначають величину горизонтального паралакса. Чим далі від Землі спостерігається світило, тим менше буде значення паралаксу. Наприклад, найбільший горизонтальний паралакс має місяць, коли він перебуває найближче до Землі. Його значення становить 1 градус та 1 мінута. Горизонтальний паралакс планет набагато менший, і він не залишається сталим, адже відстані між Землею та планетами змінюються. Серед планет найбільший паралакс має Венера – 31 секунда, а найменший паралакс – Нептун – 0,21 секунди. Зорі розташовані в мільйони разів далі, ніж Сонце, тому горизонтальні паралакси зір, відповідно, в мільйони разів менші.
Для визначення відстаней до тіл сонячної системи користуються найбільш точним методом вимірювання – радіолокаційним. Що робить радіолокація? Радіолокація виявляє об'єкти і визначає їх просторові координати та параметри руху за допомогою радіотехнічних засобів та методів. Радіолокація заснована на явищі відбивання радіохвиль від різних об'єктів. І вимірявши час Т, необхідний для того, щоб радіолокаційний імпульс досяг небесного тіла, відбився і повернувся на Землю, обчислюють відстань L до цього тіла за відповідною формулою. Тобто ми множимо швидкість світла на цей час t і ділимо на 2. Чому? Тому що в нас імпульс, електромагнітна хвиля, йшла до об'єкта в одному напрямку та поверталась назад в іншому, тобто пройшла подвійний шлях. За допомогою радіолокації визначені найбільш точні значення відстаней до тіл сонячної системи, уточнені відстані між материками Землі. В астрономії положення світил на небі визначають за відношенням до точок і кіл небесної сфери. Ці небесні координати подібні до географічних, які використовують для орієнтування на поверхні Землі. Небесні координати відраховують дугами великих кіл або центральними кутами, що охоплюють ці дуги. На небесній і земній сферах можна провести деякі кола, за допомогою яких визначаються небесні координати світил. На земній сфері існують дві особливі точки – географічні полюси, де вісь обертання Землі перетинає поверхню планети. НС – відповідно північний та південний полюси. Площина земного екватора, яка ділить нашу планету на північну та південну півкулі, проходить через центр Землі перпендикулярно до її осі обертання. Меридіани на Землі проходять через географічні полюси та точки спостереження. Початковий нульовий меридіан проходить поблизу місця знаходження колишньої Гринвіцької обсерваторії. Якщо продовжити вісь обертання Землі в космос, то на небесній сфері ми отримуємо дві точки перетину. Північний полюс, у сучасну епоху він знаходиться біля полярної зорі, і південний полюс у сузір'ї Октант. Площина земного екватора перетинається з небесною сферою, і в перерізі ми отримуємо небесний екватор. Але існує одна суттєва відмінність між полюсами й екватором на земній кулі та полюсами світу і небесним екватором. Географічні полюси реально існують як точки на поверхні Землі, де вісь обертання Землі перетинається з поверхнею планети. І до них можна долетіти чи доїхати так само, як і до екватора чи сусіднього міста.
Полюсів світу як реальних точок у космічному просторі немає, адже радіус небесної сфери є невизначеним, тому ми можемо позначити тільки напрямок, у якому вони спостерігаються. Під час укладання зоряних каталогів та зоряних карт за основне коло небесної сфери беруть коло небесного екватора. Таку систему координат називають екваторіальною. В її основі лежить небесний екватор, проекція земного екватора на небесну сферу. Основними площинами в цій системі координат є площини небесного екватора та кола схилень. Для визначення екваторіальних небесних координат світила М проводять коло схилення через полюси світу північний та південний, яке перетинає небесний екватор у точці С. Перша координата альфа має назву пряме сходження або пряме піднесення і відлічується по дузі небесного екватора від точки весняного рівнодення проти ходу годинникової стрілки, якщо дивитися з північного полюса, та вимірюється годинами. Друга координата дельта схилення визначається дугою кола схилень СМ від екватора до даного світила і вимірюється градусами. На північ від екватора схилення додатне, на південь від'ємне. Межі визначення екваторіальних координат такі. Пряме сходження від 0 годин до 24 годин. Схилення від мінус 90 градусів до плюс 90 градусів. Карта зоряного неба у формі прямокутника є певною проекцією небесної сфери на площину, на якій позначені екваторіальні координати. Ці координати не залежать від місця спостереження на Землі, тому картою зоряного неба можна користуватися у будь-якій країні. Але ми знаємо, що зоряне небо у нас рухається, тому набагато зручніше використовувати так звану рухому карту зоряного неба. Ви бачите приклад користування нею зараз на екрані. Вона зручна тим, що можна встановлювати місяць, день та час спостереження. І тоді ми точно будемо знати, які зорі зараз знаходяться на півночі, а які в іншій частині світу. Якщо ви перейдете за покликанням, яке знаходиться в описі даного відео, ви можете відкрити дану карту та навіть роздрукувати на принтері.
При цьому варто зауважити, що ця карта вона залежить від географічних координат. Тому спочатку налаштуйте свої координати, і тоді ви зможете роздрукувати та створити рухому карту зоряного неба саме для свого розташування. Це дуже зручно, і ви за нею будете знати в будь-який час року, де знаходиться те чи інше сузір'я. А тепер завдання по темі. Завдання 1. Чому дорівнює схилення північного полюсу світу? Як ми вже попередньо сказали, схилення може змінюватися від мінус 90 градусів до плюс 90 градусів. І якщо північний полюс знаходиться до небесного екватора, який є проекцією земного екватора під кутом 90 градусів, то зрозуміло, що кут тут буде 90 градусів, плюс 90. Якщо б це був би південний полюс, тоді мінус 90. Правильна відповідь Б. Завдання 2. Чому дорівнює пряме сходження точки весняного рівнодення? Пояснюючи тему, я сказав, що перша координата альфа має назву пряме сходження і відлічується по дузі небесного екватора від точки весняного рівнодення. Тобто точка весняного рівнодення є початком, а значить вона відповідає значенню 0 годин. Завдання 3. Використовуючи карту зоряного неба, визначте наближені координати зорі Сіріус із сузір'я Великого Пса. Зоря Сіріус – це найяскравіша зоря зоряного неба і одна з найближчих зір до нас. Якщо ми глянемо на карту з підручника, ми можемо знайти сузір'я Великого Пса. Ось воно. Тоді, щоб визначити координати, нам досить просто подивитися, яким значенням схилення та сходження відповідає найяскравіша зірка, яка зображена найбільшою. І ми бачимо, що ці значення відповідають за сходженням 6 годині 45 хвилин, а за схиленням куту мінус 17 градусів. Завдання виконано. На наступні контрольні запитання відповідаємо самостійно. Вони допоможуть вам зрозуміти, чи правильно ви засвоїли тему. Але перед цим раджу перечитати параграф 2 із теми 1.
Домашнє завдання – опрацювати даний параграф, який міститься на сторінках 13-16 за підручником Миколи Пришляка, та знайти полярну зорю та визначити напрямок меридіана з півночі на південь відносно вашого будинку. Намалюйте схему розташування вашого будинку щодо меридіана та визначте кут між меридіаном і будь-якою стіною вашого будинку. Подумайте, як це правильно зробити. Також, за покликанням під даним відео, ви маєте відкрити рухому карту зоряного неба і розібратись, як з нею працювати. За можливості роздрукувати її, вона нам знадобиться на наступному уроці для виконання практичної роботи. Дякую за увагу! До зустрічі!